Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні, ви бачите, буде дуже короткий, але дуже очікуваний огляд пальто. Я його вже закінчила, мені воно подобається. Дещо а, я зазначу, де я а, припустилась невеликої, але все ж таки помилки. І а, покажу, як в мене вийшов комір. По-перше, ви бачите це пальто зараз на манекені. В цьому відео не буде огляду пальто на мені. Це буде якось в наступних коротких відео, скоріш за все, на шортс. Але скажу одне, що воно мені дуже-дуже подобається загально, і я вже думаю, що я буду під нього, окрім джинсів, наприклад, ще носити, одягати, тому що я все ж таки хочу ще й а, сукні, спідниці, щоб воно все між собою гармонійно пасувало. Тож, а що хочу одразу сказати, петлі я робила вручну. Чому? Тому що а, в мене а, цю товщину не візьме машина, ну, просто фізично вона не впорається з цим. І а, все ж таки вручну я зробила ці петлі так, щоб вони, ну, максимально тримались на місці і не висипались максимально довгий час, тому що доволі рихла тканина, вона не щільна така, знаєте, ну, я вже про це розповідала. А в мене високий комір, і а, я спеціально його робила так, щоб я могла ось, начебто, ось таким чином, його, ну, на манекені він так не сидить, а, то закрити, і під мені це обов'язково треба під, під, наприклад, такий об'ємний шарф. І, а, ну, тож, я не робила класичний такий занижений а, варіант коміру лацканів. Тож лацкани доволі високі. А, комір, який в мене йде ось тут, ось він відгинається, з цього боку він фетровий. Ось ви його бачите. А, ось ці а, строчки, шви, це все ручні шви. Ось такі. Це все ручні шви, і тут ручні шви, і пришивався комір так само вручну. А чому? Тому що це а, така собі банальна історія того, що в мене ось тут дуже сильне потовщення, машина не, е, не порає, не порається. Тож, а що стосовно, це в мене рукави з регланом, який ми моделювали. І ви бачите, я максимально, я не дуже вкладалася в малюнок, мені не потрібно було доєднати прям от один в один, тому що це коса, її практично неможливо в'єднати. Тут вона практично увійшла, інше вона практично не увійде, тут увійшла у виточку частина, тож, а так вона була б сюди. Тож до цього це саме той момент, коли я це якби відпустила, але максимально просто доглянула ось ці лінії. Загально мені подобається, як вони дивляться, тому що мені важливо, що ось ця лінія горизонтальна, яка переходить сюди, і ця лінія горизонтальна, яка переходить сюди, вони не чітко одна в одну входять, а в них є дещо дисбаланс, який не робить мене такою чітко широкою. Це дуже важливо, тому що загально воно потім на фігурі дивиться, бачите, як? Ну, трошечки ось, бачите, воно дає такий шарм ось цим нечітким з'єднанням цих чітких широких ліній. І це дуже важливо. Я зробила тут кишені, які вони просто щезають, їх видно, але не дуже. Видно просто, що я знаю, де вони знаходяться. Загально, коли от так оком подивишся на пальто, то вони десь губляться за рахунок малюнку. Я спеціально так зробила, щоб вони все ж таки не виділялись. Чому? Це такі великі доволі кишені. Ось вони великі, бачите, ось іще моя рука, ось вона, і ще, і ще ось сюди кишені йде. Вона коса. А, і такий доволі великий простір, якщо б я його пускала якось інакше, наприклад, по косі, то воно було б якось, ну, не дуже. Це такий собі був би дисонанс а, композиційний. Мені не хотілося, мені хотілося його ось так а, в себе в'єднати. Мені подобається це пальто а, тим, що воно має і тримає форму за рахунок того, а, борти, нагадую, в мене з прокладеною типу бортовкою. А тут в мене підкладка, вона не простьобана з утеплювачем, але а, там той утеплювач і а, поплін, поплін, який я сюди додавала, він все ж таки а, несе свою таку структурну, конструкційну а, як то, композицію деталь. Тобто він тримає форму, і пальто вже здається, що воно ну, повністю таке, знаєте, не, не дуже м'яке, ну, прям таке пластичне, а все ж таки воно вже Тут потужне таке. І а, дуже сильної, так би мовити, різниці між цією бортовою частиною і основною частиною пальто, там, де в борт я вставляла саме більш уплотнену бортову тканину, ну, на типу бортову, я її називаю зараз бортова. От, і е, ця частина, вони начебто однородні. Тобто, якщо ми не знаємо, що там вставлено, то ми його вважаємо взагалі однородним. Це дуже класно. Те ж саме стосується спинки, те ж саме стосується рукавів, тому що на рукавах а, тут ось ця бортова частина на манжеті, ну, начебто так, на ось тому підкрійному. Все інше йде на простьобаній папліновій основі. І тут ще повернемось ми до коміру, я вам ще про нього розповім, але хочу сказати про спинку. Ну, звісно, що манекен – це манекен, він не повторює нашу фігуру, але все ж таки, ось так, якщо взяти, то а, а, роздвижка, яку я робила на спинці, тобто вона йде ось тут і роздвигає мені, трошечки додає ось тут такого об'єму. Бачите, така складка. Вона, ця складка на фігурі так і залишається. І мені це дуже подобається, тому що воно робить таку, такий силует. На шорці ви побачите це. Воно робить такий силует, от начебто в тому прототипі, за який я, <laughs> так би мовити, вчепилася. А, тож, ось якось мені подобається ця форма спинки. Вона не пряма, вона не трапецією, але в неї є ось тут свобода, і це дуже зручно з цією свободою. Бачите, яка вона? І вниз вона йде з таким начебто завуженням. Хоча тут е, реально такого спеціального, ну, начебто, діжкової форми такої тут немає. Ну ось, але вона все ж таки тут утворюється. Що стосовно коміра. Комір я вже показувала на шорці, який він, і ще раз я його покажу. Ось, дивіться, я його поставила по косій. І бачите, тут гарне таке поєднання. Але ця лінія вузька, ця лінія широка.
Чому? Тому що ви бачите, як іде ось ця, цей візерунок, ця картатість. Вона йде одностороння. Тут немає віддзеркалення. Тобто, якщо я візьму дві смужки ось ці, потім двійну, подвійну смужку, ось ці дві, вони з іншого боку не відзеркалюються. Вони йдуть так само по всій ширині тканини. Тож мені було головне дотриматись направлення косих ліній. Бачите, ось цей куточок дуже гарний. І щоб у мене ось тут попереду була широка ось така а, смужка, і ось тут вона так само була широка, ось така смужка. І вони практично однакові. І коли це ось так у виробі, навіть на такому вузенькому комірі, воно виглядає доволі, бачите, воно начебто тут навіть входить в цю лінію. Це дуже-дуже гарно. Ось так. І тут воно начебто, бачите, входить в лінію. Ну тут воно не входить так, тому що, знову ж таки, це інша, а, немає дзеркальності а, в цій картатості. Ось так. І тут начебто воно трошки, але входить тут, ну, тут ось ця входить більше, начебто, але це дуже-дуже гарно. Все ж таки клітинка, до неї треба мати, знаєте, як то сказати, до неї треба мати свою увагу, до неї треба пристосуватися і її треба прийняти такою, як вона є, тому що ми її змінити не зможемо. Це інколи, коли вона ось така не дуже стандартна, то її треба прийняти. Що стосовно помилки, про яку я казала, я ось так відійду зараз, щоб ви ще раз подивились на пальто. Помилка, якої я припустилась. Я дуже, але вона не страшна, <laughs> вона не дає ніяких ну, негативних моментів цьому пальто, проте я дуже була, знаєте, як в процесі всіх моментів над цим пальто, ширина, всі лінії і так далі, але я просто забула про одну деталь, яку я собі відмітила, але потім я від неї кудись полетіла в інше далі.
Це довжина рукава. І в даному пальто в мене довжина рукава, вона, ну, не по кісточку моєї руки, ну, не по, не нижче моїх, е, мого годинника. А вона десь ось так, як моя кофтина, бачите, ось такої довжини. А, в принципі, це не три чверти, це трошечки нижче, ніж три чверті ця довжина рукава, але мені це а, спочатку якось думаю, ну все. З іншого боку, продовжити вже я їх не можу, тому що а, я вже, я настільки була впевнена, що в мене вже рукав, що я його просто закінчила повністю і вшила його вже в пальто. Переробляти, дотачувати якісь манжети я вирішила над цим не мандрува-, не мандрувати, тому що а, а, в мене було пальто, я згадала, а, яке зимове, його шили колись давно-давно, а, довго я його носила, до самого двадцять другого року. І в цьому пальто, а, була, а, довжина рукава саме така, як тут. Вона там була свідомо зроблена за моделлю. Я згадала це пальто, я згадала ту довжину рукава, і я з-, подумала, ну, в мене такий рукав вже був такої довжини. І він мені не заважав, холодно мені не було. Е, короткі рукави під пальто я не одягаю. Коли я був на початку такий момент, коли я одягала щось коротке, щось, ну, дуже легке під пальто, і у мене були дуже високі рукавички шкіряні. І це дуже добре спасало ситуацію. А, так що, а, зараз в мене довгих рукавичок немає, але в мене є теплі, е, светри, не дуже товсті, але теплі, які, а, дуже будуть гармонійно себе поводити. Плюс у мене будуть ви-, а, м, ну, це одні з аксесуарів, які в мене будуть ви-, виднітися, а, з цього, а, так би мовити, рукавчика. А якщо в мене все ж таки дійдуть руки, то я, можливо, з залишків свого хутра, яке в мене є, а, зможу зробити щось, а, навпрочуд манжетів з хутра до коміра з хутра. Ну, я ще про це тільки думаю, але я ще до цього, і, знаєте, як не знаю, як підступитись. Тож, ось таке пальто в мене вийшло. Я дуже ним задоволена. Зараз я його ще не одягаю, тому що в нас дуже тепло. І, скоріш за все, що це мені, це пальто на дійсно холодні дні, скоріш за все, листопад, початок грудня, ну, я так думаю. От, але все ж таки це пальто в мене вже є, і я вже можу на ньому поставити <laughs> крапочку і чекати е, сезону для того, щоб його одягнути. Тут дуже мені зручно з цим коміром. А, проте, ось ці лацкани, вони а, не будуть чітко ось так лежати. Чому? Повторююсь, тому що я їх буду крутити туди-сюди. На манекені це по-іншому трошки, і вони на манекені не сходяться прям так, як вони повинні сходитись, на мені вони сходяться ок. Повторюсь, на короткому відео шортс, яке я зніму, ви все це побачите. Але ось цей комір, він мені теж так само зручний, хоча його, по суті своїй, можна було б зробити і ширшим. Не таким, як я його зробила, а ширшим. Ось, до речі, цей комір, і він в мене тут, ну ось, ось тут, зараз в мене а, під рукою, щоб взяти от він сантиметр, він в мене на сім сантиметрів, на сім сантиметрів шириною, ось так. А в принципі, мені цього тут достатньо, тому що в мене не було мети зробити його широким, там якимось виділяючимось. Але якщо ви хочете все ж таки його ширшим, його ж можна, цей комір, він може варіюватись. Він може бути в ширину цього лацкана, може бути ширшим лацканом, може бути вужчим лацканом, як ви захочете. От, і м, він може бути ось такий довгий сюди, ну, прям тому що в мене тут є, бачите, відстань між ними спеціальна, а ви ж можете довести їх одне до одного і зробити ширшим, тож це ще один такий варіант, над яким можна подумати. Але все ж таки <laughs> пальто можна шити, і саме це пальто в мене дійсно, що на дев'яносто відсотків воно зшито руцями. Тому що все, що я тут робила, машинка чи не бере, чи просто, ну, неможливо. Стьобати неможливо <laughs> машинкою. Можливо, але не в таких е, варіаціях. Так що це шити можна, це дуже класна, довга, але продуктивна робота. І такі речі, вони будуть дійсно що на роки. Чому я так кажу? Тому що це інша трошечки тема, але я знаю, що коли я обираю собі якусь модель, я обираю собі моделі і, ну, намагаюся обирати ще ті кольори чи принти <laughs> тканини, так би мовити, які будуть актуальні завжди. Клітинка актуальна завжди. А, і а, єдине, що дійсно, щось, якщо мені щось набридне, я собі зшию інше пальто зимове. Багато пальто не буває, буває тільки <laughs> подобається чи не подобається. Все, в мене тут на цьому все.
Ще раз. До речі, кишені я вам показувала, а які вони от на внутрішній стороні, вони ось такі. І я тут не підставляла таку пальтову тканину на внутрішню сторону. Чому? Тому що я не хотіла, бачите, воно доволі таке потовщення іде, коли вони подвійні, ось ці дві тканинки. І таким чином я тут вирішила, що я не хочу, я хочу, щоб воно було гладенько, мені ж не потрібно тут. Це дуже така віскозна тканина, вона доволі гладенька, вона приємна, і а, цей весь край, її не видно, але все доволі чітко і гарно. Так що ось так. Петлі. От. І гудзики. Все. Те, що на внутрішній стороні все ось так. Так що нічого такого там складного. Підкладка повторює точно це пальто, єдине, що без кишень. Все, до нової зустрічі і до нових моделювань.